Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Як завжди, записую вступ. А що з цього вийде, побачимо з вами в кінці. Тому що виходів багато, а показувати насправді немає чого. Все дуже-дуже печально.
Все, що, погнали?
Друга перша монетка з детектором. Чешка. Кажи, що там?
тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. п'ятдесят їхніх грошей. Грош. Але перша монета. <laughs> Круто.
Друг там щось пікає. А у мене ось такий намек. Що за натяк, хто знає. Приклеїмо на скотч. Чи сьогодні це означає, можеш йти додому. Зато маю дві підкови, а не одну. Звідси не тільки кінь босиком пішов, а й хтось калошу загубив. Пуля свинцева. Клад знайшов риє, а? Да?
Але все одно інтересно.
Знахідка друга, а?
Прикольно все одно.
Знахідка друга. Оп. Три.
Це, походу, медна пластинка.
Да, пластинка. Одна сторона і інша сторона.
Ну,
Прикольно.
ти викидаєш таке?
Ну да, ножи не беру. І в мене є монітосик, був майже на поверхні. Ось. Щось велике вивалилося. А п'ятак чехословацький. П'ятак чехословацький. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
З такого ось заростаючого поля іду до дороги. Пробігся ось тут. Хороший чорновий сигнал. І ось така знахідка. Старинний престаринний інвентар. Хто знає, для чого він. Е? Такий ніж. ка ер, точніше ка пе, блін. Угу. Раніше такі мені не попадались. Тримак для дерев'яної ручки, напевно, був. Наразі тільки один шмурдяк лізе. З цікавого. Ось така, не знаю, кришка попалась. Але чому з дирками, якщо від курительної люльки, якщо від трубки для куріння. Може, я помиляюсь. Може, я помиляюсь. Може, хтось краще в такому розуміється, що за приблуда. Друг зове. Друг зове, щось знайшов. А?
Короче, якась херня, блін.
Херня старюча. Можеш демонструвати, а?
Да.
Да.
Забув водичку взяти. Щось старе-старе.
Ого, крейцера знайшов. Ти його лопатою трошки.
Ні, це, мабуть, таке вже було, бачиш.
А ну дай. тисяча вісімсотий рік, напевно. Лопатою, кажу.
Да?
Ти мучив його.
Отут, отут коцнув, да?
Да.
Трошечки скользящий пройшов.
Ну, крейцер. тисяча вісімсотий рік буде. Молодчинка красава, але добив ти його.
Ну, ну, я не думав, що це так повністю його погнув. Краєчок.
Який котлован викопав. А це, друже, все через те, що ти копаєш ложкою своєю.
Ну да, широку купи, да.
Да, треба твою ложку міняти.
Ё-моё.
Це вже серйозніше, да?
Да.
Інтригуюче, інтригуюче.
Ні, не желізний.
Ні, залізне. Залізне.
В дупло його десь кинь.
Сюди.
А ось. Але це вже п'ятдесят дев'ятий рік. Минулого разу я тут знаходив шістдесят другий. Цей грошеня трошки стоїть.
Ні.
Ага, молодчинка. У мене набагато менше. Профімен. <laughs> Добряче над ним. Хтось попрацював. Добряче. Знахідка вдруга. Якась така мідяшка з візерунками всередині. З візерунками і дирками. Буль, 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 буль.
Бульбулятори одні понаходяться.
Ти ходиш, да-да-да-да-да, ти ходиш як водолаз. Щось цікаве, але не розумію, що таке.
Тут оце не по-любому.
Ми за вас не забули. Сиджу от, чекаю на друга. Чищу знахідку, відкопав тій ямці. Думав, що якийсь шмурдяк, як обично, але ні. Це вже у мене друга кришка з люльки сьогодні. І з чимось зверху, якимось візерунком. Щось, щось зверху є. А ось попередньо було таке. Якесь таке непонятне. Також, напевно, кришка з люльки.
Бензин скінчився. У нас це називається зуболови з кінської упряжі. На щасливе майбутнє. Чорнове не беремо. Там от підійдемо, цікаву річ покажу. Ось які трутовики. Але ось. Оце сила. Оце велетень. Хтось таким займається. А? Вони тут красені. І тут. А там ось ще одна цікавинка біля старої дороги. Коли вже тут також покажу. Продемонструю. Ей, підлий. Підлий боягуз, виходи. Виходи, якщо ти вдома. Еу. Come to me. Come on, everybody. Come on.
Ну,
А в мене ось така цепочка. В себе нічого. Та є одне но. Вона була, вона є мідною і була посрібненою. Ось тому доказ. На такій цепочці оцей, не знаю, як його назвати, є срібним, є проба ось.
ну, надо вже піднімаємося, що ж це? Та ти що це, блядь?
Срібло. Така цепочка була посрібнена, і тут срібний цей. Не знаю. Вже третя кришка з люльки сьогодні. І всі три різні.
Але чорна, не.
Яке хтось колекціонує чи ні. Курили багато. І у друга там хороший сигнал. І у мене ось така приблуда мідна. І тут ось такі зуби.
Вау.
Монетка? Да?
Знайшов монетку. Побільше би таких.
І... А, це щось теж свіженьке.
Таких в прямому ефірі, так?
Таких би баночок побільше би.
Да? Ну.
Щось свіже теж. Що це таке? Не.
Дай подивитись, скажемо. двадцять улік, двадцять гелер. Словакія або Чехословакія. Друг розпочав свій шлях копателя з чотирьох монеток сьогодні. Ще ми його вітаємо, да, Сашка? В мене шмурдятина. Цепочка посрібнена колись була. Одна тільки монетка. Три кришечки. Я так думаю, що з курительної трубки. Приблуда, як завжди. І ще більша приблуда. Якесь єгипетське мачете. Чи не мачете? Поповнення в колекцію, кстати. Ми його показували, демонстрували. Щось цікаве, щось незрозуміле. Твої враження?
Добре. Краще, ніж перший раз.
Отак, перший раз ти не знав, що з детектором робити. От ще собі лопату прикупиш, щоб спина не боліла і ти не став весь час раком.
Да. Да, бо, бо це дитяча така.
Бо це, та, це економ пропозиція. Ух. Ну але могло бути набагато гірше. Тож всім лайк, дизлайк, коменти і до наступних зустрічей на каналі.
Слідкують.
А?
Кажу, слідкують хай.
Слідкуйте. Палець догори чи донизу. Отак. Хай щастить.